Молитва за український народ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всемогучий творчий Царю Всесвіту, Ісусе Христе, Ти цілим серцем любиш увесь людський рід, а в своєму безмежному провидінні безостанно піклуєшся про кожний народ зокрема. Глянь, милостивий, на наш український народ, що з повною надією прибігає до Тебе, свого найліпшого Вітця та премудрого Царя. Ми, діти українського народу, послушні Твоїй святій волі, любимо всі народи, що Ти відкупив своєю кров'ю на хресті, а передовсім любимо свій український народ. Тому з любові до нього, а швидше до Тебе, Боже наш, просимо. Прости нашому народові усі провини, поправ злі нахили і скріпи добрі, змилосердися над ним у його потребах. Борони його перед несправедливостями ворогів та зливай на нього своє щедре благословення. Благаємо в Тебе теж особливої опіки і помочі для нашого народу, щоб серед стількох досвідів та спокус диявола і його слуг міг і небесне світло віри зберегти і своєю витривалістю у доброму подолати всякі труднощі, а тим самим завжди залежати до благословенного Твого Царства. Пішли українському народові святих Твоїх слуг, щоби прикладом і словом були йому мудрими провідниками. Дай йому численне, добре і ревне духовенство. Заопікуйся його молоддю, щоб не стратила ласки хрещення, одержала основне християнське виховання та виросла до хосенних синів свого народу. Благослови наші родини, щоб панувала в них злагода і любов, щоби батьки були взірцевими і ревними християнами, а матері визначалися побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохоти багатьох според нашого народу до найдосконалішого життя, поклич і відповідних до монашого стану, до апостольських праць, до геройських жертв за справи церкви і народу.
Просвіти всіх його синів і наклони їх серця, щоб якнайліпше пізнавали католицьку віру, а визначаючи її, почувалися щасливими і непохитно при ній стояли, хоч би треба було понести і мученичу смерть. І щоб до законах цієї святої віри укладали все своє життя. Благослови теж дочасному добру нашого народу, дай йому свобідно розвивати природні від тебе дані сили. Обдаруй його правдивою і незіпсованою просвітою, благослови його працями на всіх ділянках науки й добробуту. Поблагослови всіх і все, щоб наш український народ, живучи мирно і щасливо, міг тобі краще служити, а при твоїй допомозі одержати колись вічну небесну заплату. Допоможи нашому українському народові подолати кривавого ворога, що напав з московських боліт. А ти, мати і царице українського краю, Пресвята Богородице, святий Архангеле, святий Михаїле, святий Володимире, святий Йосафате та всі покровителі українського народу, опікуйтеся нашим народом завжди, щоб він став народом святим і виконав своє післанництво Богом йому належне, а передусім, щоб навернув схід до світла католицької віри, причинився до спільного людського роду, був поміччю й потіхою святої католицької віри, причинився до спільного добра людського роду, був поміччю й потіхою святої католицької церкви, а вічному цареві приносив безустанну славу, честь і поклін на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.